Друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас на каналі Церкви Преображення. І зараз же на годиннику кінець нашого е, служіння, і це означає, що ми підемо подивитися в кафе, що нам смачненько підготували наші дівчата. Дівчата, привіт! Що у вас тут смачненького є?
У нас є зараз нові появ- з'явилися з панакотою. Ось ці самі смачні, вони, ну от просто всі, хто приходять, всі їх беруть, реально, бо вони дуже розхвалені і дуже смачні. Це з яблукою і корицею. Потім, де? Карамельні, шоколадні і манго.
Саме зараз я хотів би запросити людей, які набувають членство ось сьогодні в церкві Преображення, і ми радо вітаємо вас в сім'ї нашої церкви. Тому, будь ласка, ці привітання ваші до ось цих людей.
Служіння вже підійшло до завершення, це значить, що саме час познайомитись з деякими нашими новими членами церкви. Як тебе звати?
Аня?
Ми вітаємо тебе з переходом до нашої церкви. Ми дуже раді тебе бачити. У нас є до тебе невелике запитання, які ти відчувала емоції, коли е, стояла на сцені і з розумінням те, що ти вже будеш в нової церкві.
Ну, у мене там трішки е, тут рука тремтіла, але, <laughs> в принципі, все було нормально, класно. М, д- Дочекалася нарешті, з жовтня чекала. Не встигла просто записатися на групу. Ем, я рада. Це як поштовх, як е, крок до нового, як сказати, е, суспільства.
Класно.
Можна буде починати служити.
Супер.
Я дуже рада.
Ми бажаємо тобі, щоб ти змогла себе знайти в новому служінні, своє покликання та завжди бачити раді в нашій церкві. Як вас звати?
Галина.
Е, приємно познайомитись. Ми вітаємо вас з тим, що ви прийшли до нашої церкви. Е, якщо, які емоції ви відчували тоді, коли стояли на сцені?
Ви знаєте, м, таке було зворушення, мир, і е, хотілося пустити сльозу. От сльоза м, бриніла на очах, бо я приросла до цієї церкви.
Ми вітаємо вас. А тобі подобається в нашій церкві?
Конечно.
Коли ти перейшла до неї? А я, я пам'ятаю.
А, членство це, ну, мене представляли в, ли, да, в листопаді, а почала ходити на початку осені, здається.
На сцені. А з якої ти взагалі церкви до цього була?
А я ходила в Надію, яка така маленька церква,
Чи ти хотіла би знайти служіння в цій церкві, або ти вже, можливо, служиш?
і я служу.
Да, де?
Да. А якщо пам'ятаєш, коли представляли нас, то е, є команда, е, лідер її Андрій, і ми служимо, передаємо Євангеліє.
Ага.
Все, так що приходьте, ми робимо молодіжку по суботах.
Дякуємо. Зараз ви пастор, але тоді, коли ви тільки починали своє християнське життя і коли ви тільки входили в церкву, якими служіннями, можливо, ви пам'ятали, ви займалися, або як ви взагалі входили в церкву, як ви бачили для себе служіння?
А коли я прийшов в церкву, найпершим служінням, яке довірили мені та моєму двоюродному брату, тому що ми разом якби прийшли, це було е, служіння таке. Ми піднімали стульчики, е, ставили їх на столики і витирали підлогу для того, щоб потім люди могли прийти на це молодіжне зібрання. Тобто це було перше наше служіння.
Клінінг компанія.
Да. Потім а, нам зробили такий апгрейд, і ми почали розкладати печиво на столах, тобто вже не на підлогу, вже на столи. Потім мене допустили до служіння музичного, я грав на гітарі. А це було недовго, напевно, це не моє служіння. Ось, але разом з тим я дуже рано почав практикуватися саме в служінні проповіді а, і в пізнанні Бога. Це йшло досить якби паралельно. Чим більше я пізнавав Бога, тим більше мені хотілося розповідати про нього іншим. І, в принципі, якби якщо говорити про а, весь мій християнський шлях, то це були організації на початку молодіжних підліткових клубів. І довготривалий час я прослужив саме в молодіжному служінні, здебільшого в організації і служінні проповіді.
Цікаво дуже вас почути, дякую. Привіт.
Привіт.
Е, тема проповіді сьогодні була про фінанси.
Новий Завіт не закликає до того, що потрібно боятися, там, розвиватися і багатіти. Новий Завіт закликає до того, щоб правильно розпоряджатися тими фінансами і ресурсами, які є в людини.
А в церкву пові- по- треба віддавати тільки десяту частину від своєї зарплатні, чи стільки, скільки захочеш?
Ага. А, ну я, е, я думаю, ну це як моє переконання, як я розумію, е, то в церкву людина повинна давати не, ну, не якусь таку, типу, там цифру десять процентів, чи п'ять, чи п'ятнадцять, ось, а ту цифру, яку вона, яку вона хоче віддати з того прибутку, який вона має. І це може бути не десять процентів, це може бути і двадцять, і тридцять, і сорок. Це все вже залежить від людини. Головне, щоб це було доброохотно, як да, в Писанні написано, і це було з радістю, і від, да, від щирого, від щирого серця.
Серця.
Тому якби десятина для когось, може десятина він собі встановив, десять процентів, мені це зрозуміло, мені це понятно, я буду десять давати. Але я думаю, що ми не повинні с-, ми не повинні себе в такі рамки, е, ну, ну, якби, ставити в такі рамки, а повинні бути ширше розуміти це.
Ставити.
Тому можемо віддати і двадцять, і тридцять, і навіть сорок. Це вже як...
Е, пожертви церкви мають бути тільки фінансові?
Ні, звичайно, ні. Якщо,
А можна нам навести приклад, наприклад?
наприклад, а, те, що як проповідник, що пожертвування – це не тільки наші гроші, це і час, це наше здоров'я. От. І тому видавати це до состояння серця і передати Богу, типу, все, що ми маємо, не тільки гроші.
Дякуємо. Якщо у тебе було би один мільйон доларів, куди б ти б їх пустив? На що?
Е, ну, мабуть, на відкриття своєї справи. Но е, потім ця справа йшла б на розвиток. На розвиток сім'ї, на розвиток церкви.
Я думаю, це правильно. На розвиток, да.
Ну, в будь-якому випадку, коли на голову звалюється якась сума, ти все рівно думаєш, куди її вкласти, що з нею робити.
Церковні фінанси мають розподілятися лише на загальне служіння чи на інші поточні, наприклад, там підліткове, молодіжне, дитяче?
Я гадаю, що церква має забезпечувати всі спектри життєдіяльності взагалі церкви. Так само і подавати на розвиток і для дітей, тому що <laughs> ми, ми на них залишаємо покоління наступне церкви, і якщо ми будемо для них також жертвувати, виділяти ці кошти, то і в подальшому діти також будуть і навчатися цій справі, і також розвивати церкву.
Да. Що ви корисного взяли сьогодні для себе з проповіді?
А, ну, ви знаєте, кожного разу щось береш нове, а от, хоча дуже багато разів читав Слово Боже. І те, що стосовно десятини, це, як ви знаєте, таке сокровенне для кожного в серці. І кожна людина, ну, це знає тільки Бог, як вона віддає цю десятину. І це дійсно дуже, ну, і для мене, да, хоча я якби там жертвую Богу, ну, з яким серцем? Це дуже важливо, насправді, з яким серцем це роблю не безпосередньо я.
Да, да. Угу.
А от, і розмірковуючи над тим, що я віддаю, іноді не замислюючись, куди це потім іде, ну, от те, що от зараз розповіли нам більш так. І це дуже важливо, що це не тільки йде на опалення, що це йде на підтримку тих людей, яких ми навіть в обличчя не знаємо. І слава Богу, що це так робиться.
Да, да, ви праві. Угу.
І в своєму серці я ще раз відмітила, що я довіряю перш за все Богові, як воно буде розподілятися. І я дуже дякую, що нам про це не бояться відверто говорити.
Е, якщо б у вас було один мільйон євро, на що б ви їх використали?
Звідки ти знаєш, що в мене немає одного мільйона євро? Я виглядаю як той, в кого немає, правильно?
Для, уто... Для уточнення, да?
А, ну, насправді я ніколи не думав а, тими бюджетами, якими я не володію, тому мені легше сказати, що б я зробив, якби в мене був набагато менший бюджет. А, і, в принципі, він якби стандартний, це забезпечення потреб моєї сім'ї, ось, а це забезпечення потреб церкви, де я якби знаходжуся, тому що дуже давно якби я прийняв для себе рішення, що будь-які фінанси, які ось я отримую, так, це фінанси від Бога, і я маю бути підзвітний, перш за все, йому. Тому мені подобається не просто е, говорити про принцип там десятини в своєму житті, да, для себе особисто, а навіть про якби перші фінанси. Одна людина колись посіяла мені таку думку, що е, і коли ти даєш, наприклад, там десяту частину, яку саме ти даєш десяту частину? От в тебе сто відсотків. Давай я в тебе запитаю, яку ти даєш десяту?
Да.
Е, ну, типа, сто гривень, десять. <laughs> Ну, поки я можу так жертвувати.
Так, але яку? Але яку?
Типа, десять або дев'яносто? Чи що?
Відповідь дуже проста для мене. Першу. Тобто, якщо в тебе є сто гривень, то перші десять ти віддаєш якби
Ага. Ну, а, ну, по логіки, да. Я б думала, типа, дев'яносто.
не останні десять. І перші фінанси, ну, мені приємно думати і робити саме так, коли мої перші фінанси йдуть саме для служіння потреб помісної церкви. Ну і тут є мудрі люди, які цим і керуються. Звісно, це забезпечення моєї сім'ї і забезпечення потреб також інших, якими я, якщо можу фінансами, то можу покрити якби ці потреби.
Ви, ви мали би прямо зараз десять мільйонів євро. На що б ви їх витратили?
А якщо б мав десять мільйонів, я думаю, що більшу частину суми я б задонатив на нашу армію. Ось, тому що мені десять мільйонів не потрібно, а, ну, а армії потрібно, ну, чи нашій країні потрібно. Е, ось. І якусь частину з цих грошей, <laughs> ну, я б, я б десь задонатив в церкву, чи пожертвував, да, це кажуть, це не донати, а пожертвування. І, ну, і на якусь частину, я думаю, що, може, збудував якийсь, ну, вклав якийсь там бізнес чи в щось, що мені в майбутньому могло б приносити кошти.
Ми переходимо до нашого кафе, але в даний момент він більш активний. Ми заходимо. Ви можете подивитися, наскільки багато тут людей. Насправді бувають дні ще коли найбільше, але ми всіх запрошуємо після служіння, після першого і після другого. В кафе тут дійсно дуже смачно. І всі раді бачити вас тут і раді бачити в нашій церкві кожну неділю об десять нуль нуль та об дванадцять нуль нуль.